Переходимо до першого дня, що відбулось тринадцятого травня. А, перед тим, як, перед тим, як ми перейдемо до Кассі, у нас є свідчення чоловіка-стриптизера Деніела Філіпа. Він давав свідчення проти Дідді, заявивши, що репер платив йому за секс із його тодішньою дівчиною Кассі, поки Комс Дідді за цим спостерігав, і це розпочалось у дванадцятому році. Цей а, стриптизер також свідчив, що особисто став свідком того, як Комс побив Кассі в її квартирі. Я побачив, як пляшка алкоголю пролетіла через кімнату і вдарилась об стіну. Потім Дідді схопив Кассі за волосся і почав тягнути її. Він затягнув її в спальню, було чутно, як він її б'є. Ось такий у нас важкий початок. І да, декілька поінтів. Ем, типу, ми не будемо обговорювати все-все-все, але, типу, найцікавіше, що ми дізнались. По-перше, Кассі докладно розповіла про freak-off и, які відбувались майже щотижня. Кассі сказала, що сумнозвісні freak-off и Дідді – це найм ескортів і організація цього, цієї події, да, дійства, під час якого я мала виступати для Шона, типу, виступати в сексуальному плані.
Дійства.
Додавши, що це дозволяло Дідді спостерігати за мною з іншої, з іншою особою і фактично режисерувати наші дії. Зрештою, це стало для мене фактично роботою. Тобто їй доводилося займатися сексом з багатьма різними ескортами, різними іншими чоловіками, жінками, зірками.
Мгм.
Ну, про зірок тут взагалі нічого не було, тут вона казала про стриптизерів, ескортів, яких вона наймала через Craigslist, через якісь спеціальні... Ну, Craigslist аля це O L X у нас.
Да, ну це, да, це як е, Джині. <laughs> Просто.
Це Джині для пошуку ескорту.
Це кабанчик.
Вона свідчила, що Дідді давав їй вказівки знаходити ескортів. За її словами, ескорти отримували готівку зазвичай півтори тисячі — шість тисяч доларів. А Кассі заявила, що Дідді не лише керував сексуальними сценами, а також забезпечував усіх наркотиками, всіх учасників, включно екстазі, кокаїн, марихуана, кетамін та галюциногенні гриби. Що б із цього ти б обрала? Давай, ні-ні-ні, kiss, marry, kill.
<laughs> Ем, блін.
Окей, я би поцілувала екстазі, вбила кокаїн і одружилась на марихуані.
Я би поцілувала екстазі, одружилася на марихуані теж, але вбила би кетамін.
Блін, а можливо, я б ще чмокнула галюциногенні гриби.
<laughs>
Продовжуємо. Кассі зазначила, що вперше була втягнута freak-off и у перший рік їхніх стосунків у дві тисячі восьмому році, коли їй було двадцять два роки. І це те, на що мало, типу, звертають увагу у різних дискусіях, те, що Кассі була, ну, скільки там, десять-дванадцять років різниці з Дідді, вона була мал-, ну, дитиною.
Да.
Після